Усім доброго дня! Сьогодні 11 серпня вирішив я показати свій інжир. Ось такий інжир, ось така бреба. Вирішив я проекспериментувати з цим деревом інжиру, бо, як бачите, бребу він дає. Станом на 11 серпня бребу вже можна знімати, а другий урожай фіги, як бачите, ще зелений. Великий куст, йому вже 10 років є, може навіть і 15. Ось ще бреба. Бреба велика. Бреба велика, але для фіги, для інжира основний урожай фіги це все ж таки другий врожай. Тут, як бачимо, бреба є. І назав'язувались вже плоди на другий врожай. Але кожного року другий врожай на цьому дереві не визріває. У Вінниці вже за 2 місяці може бути приморозки, листя померзне, тому вирішив я у цьому році зробити такий експеримент, зняти бребу, а листя на інжирі десь на процентів 80 обірвати, щоб усі поживні речовини йшли у плоди. Ось ці плоди другого урожаю, які вже багатенько назав'язувались, але вони не встигають визрівати. 11 жовтня вже можуть бути заморозки, тобто лишилось 2 місяці. Тобто ось таке дерево, дерево велике, величеньке, виглядає як кущ, але в нього один стовбур. Велике дерево. Воно посаджене просто у ґрунт. Нема ніякої траншейки. Коли загроза сильних морозів вже, скажімо так, я його опускаю, пригинаю до землі і придавлюю таким лист заліза на задньому плані, а потім на залізо зверху вже утеплювач. Прошлу зиму опускав на землю, його пригинав до землі, це було після Нового року вже. Після Нового року. А позаминулий рік особливих прогнозів на мороз не було, він нам навіть перезимував не укритий. Не укритий, просто стояв. Я вже навесні думав, що він, мабуть, до рівня ґрунту вимерз, але є відео, де я знімав восени, що навіть було декілька фіг другого врожаю. Але бреби не було. Бреби не було, тому після Нового року я все ж таки його пригнув, і тому є бреба. Бреба гарна, але другий врожай, шкода, не визріває. Тому зараз знімаю усю бребу, покажу вам, скільки її. Колись у гарний рік було десь з відро бреби. Так, ну ось зрізав урожай фіги 24-го року. Зрізав десь 90% бреби. Така ось вона всередині. Якщо прикривати її, це дерево раніше, то можливо було б і більше бреби, але це дерево експериментальне, воно цікаво тим, що можна випробувати на ньому різні агротехнічні засоби. І ось майже там нічого не лишилось. Вон це. Ще є одна така, що буде достигати, ще вон є одна. Але основний урожай другий зелений. Так, скуштував плод, що я скажу, перезрівша фіга, мені чомусь нагадує на смак полуницю. Така, що вже перезріла, дуже м'яка, то я відчуваю смак полуниці. Досить смачна, безперечно смачна. Смачна, гарна.
Великі такі плодики. Але такий урожай. Зараз вимикаюсь, буду зрізати листя. Так, вирізав я зайве, на мою думку, листя. Зараз крона виглядає отак. Ще декілька бреб лишилося. Основний урожай фіг зелений, будемо дивитися, що з того вийде. Зараз така незвична крона, проріджена. Заодно вирізав старе гілля, і тут з'ясувався цікавий момент. Доки було старе гілля, воно тримало молоді гілки. А коли вирізав, крона почала розпадатися, навіть ламати ці гілки. Тому терміново був змушений ставити таку арматуру, прив'язувати, бо усе хотіло розвалитися. Чи дасть це якийсь результат, будемо дивитись пізніше, але поки що отак. Одна ще бреба тут є. Ось така проріджена крона.